У самому серці затишного містечка, посеред метушливих вулиць і мовчазних будинків, жила бібліотека. Зовні ніби звичайна, а всередині справжнє диво. Бо бібліотека – це не просто дім для книг, це дім для мрій, ідей, бажань та планів. Тут кожна книга має свою душу – загадкову, романтичну, смішну, солодку, а часом і таємничу з присмаком гіркої кави. Вони сплять на полицях, тихо перегортають сторінки у снах. Подейкують, що є книги, які самі вибирають свого читача. Вони ніби легенько сповзають ближче до краю полиці, щоб саме ти звернув на них увагу. А між книжкових рядів блукає віра в майбутнє. Її не видно, але кожен, хто заходить сюди, відчуває – тут тепло, тут на тебе чекають. У темних книгосховищах серед старих стелажів живуть ледь помітні привиди списаних книг. Колись їх читали, любили, берегли. Тепер вони стали спогадами. Але навіть привиди тут добрі. Вони шепочуть новим книгам: бережи свого читача, це найбільше щастя. А новенькі, ще ароматні книги, блискучі, з цупкими обкладинками, тремтять від нетерплячки. А коли мене відкриють? А коли я подарую комусь нове знання, пригоду, натхнення? А тим часом у тиші бібліотеки є хтось, хто завжди поруч. Вона мовчазна, але бачить усе. В її погляді спокій тисяч прочитаних історій, а в руках невидимі нитки, що з'єднують книги з їхніми майбутніми читачами. Це бібліотекар. Вона не володіє чарівною паличкою, але знає, яку саме книгу покласти до рук того, хто шукає відповідей, навіть не знаючи запитання. Вона чує не лише слова, вона чує тишу між словами і бачить те, що сховане між рядками. Лише бібліотекар знає, як довго може чекати одна єдина книга на свою людину, і яке то щастя побачити, як хтось, нічого не шукаючи, раптом знаходить саме ту історію, яка змінює все.
Ми, бібліотекарі, щиро віримо, ні, ми твердо впевнені, майбутнє за бібліотеками, бо де ще, як не тут, зберігаються голоси минулого і народжуються ідеї майбутнього. Шановні наші читачі, підтримуйте читання, ходіть до бібліотеки. Нам є що передати і є що залишити нащадкам.